Ясне сонечко в кімнату зазира в віконечко. Дуже раді всі малята й плескають в долонечки. Вітаю вас, малята! А відгадайте на загадку. Хоч у нас їх лише дві, допоможуть голові. Все задумане здійснити, люблять дуже щось робити. Що це, діти? Так, вірно, це руки. Молодці. Діти, як ви розумієте вирази золоті руки, добрі руки, розумні руки, умілі руки? Народ придумав дуже багато прислів'їв про працьовитих людей. Наприклад, діло майстра боїться, діло майстра величає. Хто багато робить, той багато вміє. Добре у світі тому жити, хто працьовитий. А послухайте на віршик. Без чого не можна картину писати, без чого сосну неможливо зрубати, без чого на полі хліби не шумлять, без чого ракети ніяк не злетять. Без чого не зшиєш новеньких чобіт, без чого зварити не можеш обід. Трудящі руки для праці потрібні, умілі, розумні, невтомні і здібні. Діти, а послухайте на оповідання, яке називається «Навіщо руки потрібні?». Петрусь із дідусем були великими друзями, про все розповідали один одному. Якось дідусь запитав онука: а навіщо, Петрику, людям руки потрібні?
Щоб у м'яча грати,
відповів Петрусь. А ще навіщо? Запитав дідусь.
Щоб ложку тримати, щоб кицьку гладити.
А ще?
Щоб камінчики кидати у річку.
Довго відповідав Петрусь дідусеві і ніби правильно відповідав, а проте головного так і не сказав. Як ви гадаєте, чого головного не сказав Петрусь? Так, вірно, руки потрібні, щоб працювати. Молодці! Сьогодні пропоную намалювати ось таку різнокольорову долоньку. Але перед цим зробимо з вами пальчикову гімнастику.
Долоньки гладила Оленка, в Оленки пальчики маленькі, а на кожній руці рахувала бугорці. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем пальці рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Пальців буде рівно п'ять. Молодці! Тож, діти, для нашого малювання нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, скляночка з водичкою, пензлик, простий олівець та серветочка, щоб після праці витерти наші ручки. А ще нам для цього малювання знадобиться наша ліва ручка. Розташовуємо її у центрі нашого паперу, беремо в праву ручку олівець, тримаємо його трьома пальчиками та обводимо нашу долоньку по контуру. Ось така долонька у нас з вами вийшла. І тепер з'єднуємо два краї. Ось так. Відкладаємо наш олівець і тепер нам знадобиться пензлик. Так, змочуємо наш пензлик у водичці та будемо з вами малювати різнокольорові пальчики. Обираємо будь-який колір за бажанням, наприклад, я оберу рожевий. Гарненько змащуємо та замальовуємо наш пальчик, обережно, не виходячи за контур. Пензлик тримаємо за залізний комірець. Ось так ми замалювали перший наш пальчик. Гарненько промиваємо наш пензлик, віджимаємо зайву воду і обираємо наступну фарбу. Я, наприклад, оберу блакитну. Замальовуємо наступний наш пальчик. Потім я обираю зелений колір. Гарненько промащую наш пензлик у фарбі та замальовую наступний пальчик. Потім беремо помаранчеву фарбу, також гарненько намащуємо та замальовуємо. Останній колір для наших пальчиків я обираю червоний.
Ось так у нас з вами вийшло. Промиваємо гарненько наш пензлик. Віджимаємо, прибираємо зайву вологу та беремо фарбу жовтого кольору. Гарненько її намащуємо та замальовуємо усю нашу долоньку. Діти, погляньте, яка різнокольорова долонька у нас з вами вийшла. Ви дуже гарно попрацювали. Молодці! А мені вже наразі час. Тож, малята, до побачення та до нових зустрічей на заняттях.